Проєкт «Класи безпеки» розширюється та набирає популярність у Подільській громаді. Відтепер учнів третьої школи будуть навчати основам безпечного середовища, зокрема знаннями з правил пожежної та мінної безпеки, цивільного захисту в цілому, а також засвоєння алгоритму дій у виникненні надзвичайних ситуацій різного характеру. З нагоди відкриття вже четвертого класу безпеки у Подільській громаді на захід завітали і представники міської влади.
Безпека зараз саме найголовніше, особливо для вас, для наших діток. Працюємо і робимо все необхідне, щоб вам було зручно і цікаво. І саме головне, щоб, да, щоб ви навчилися гарно і правильно реагувати на ті незвичайні ситуації, які можуть виникнути, особливо в такий нелегкий час.
Клас поділений на декілька навчальних зон, які облаштовані усім необхідним для навчання обладнанням. Також для школярів був підготовлений перший урок безпеки, на якому діти мали змогу перевірити свої знання з правил безпеки, розв'язати тематичний кросворд, розмалювати різноманітні картинки та переглянути розвиваючий мультфільм. Провели урок представники Де Ес Ен Ес та ювенальної превенції спільно з вихователем безпеки та командою дружинників юних рятувальників третьої школи.
Ми дуже раді таким відкриттям, тому що на даний час дуже тяжко привернути увагу наших дітей. І коли є гарний клас безпеки з великою кількістю наглядного матеріалу, з проекторами, де ми можемо показувати мультфільми, там набагато цікавіше і веселіше проводити з дітьми заняття. Ми можемо привернути їх увагу на деякий період часу і донести до дітей те, що ми хотіли би їм розповісти.
Діти і погралися, і помалювали, і переглянули цікаві мультфільми, які є дуже корисними для діток. Дізналися, як виглядають вибухонебезпечні предмети, дізналися, через що може трапитися пожежа.
А вже після цікавого та інформативного уроку на дітей чекав сюрприз. Усі охочі мали змогу приміряти форму поліцейського та рятувальника, а також посидіти за кермом службового автомобіля, від чого вони і отримали масу позитивних емоцій.
Нам дали одіти форму і сісти за руль машини.
Тобі подобається?
Так.
А чим ви сьогодні займались?
М, Нам розповідали про правила безпеки, малювали.
І що ти дізнався нового?
То, що до мин нельзя подходить, то, что когда тревога, надо спускаться в подвал.
Такі класи безпеки у наш важкий час дійсно є дуже корисними, адже наразі безпека життя та здоров'я наших дітей – це найголовніше. Ольга Ситник, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.